Ростиславе, можемо привітати вас все ж таки з перемогою. Складна гра була, рівний суперник. Так е, об'єктивно, десь, е, на мою думку, матч повинен був закінчитися нічиєю. Що ти скажеш?
Е, дякую за привітання. Ну, як сказати, якщо дивитися по першому таймі, то я рахую, що матч міг, міг закінчитись розгромною перемогою. Але футбол грається з двох таймів, тому да, десь е, другий тайм е, провалили, якби концентрації не було, пропустили якби голи, хороші голи пропустили, хороші удари. Ну і відповідно вже кінцівка валідольна, да, десь, десь напевно, чуть більше фартануло, якби вони йшли п'ятого, хотіли виграти, ну якби попали, як то кажуть, в плен. Тому, ну да, можливо, да. Враховуючи два тайми, то, напевно, нічийний, нічийний результат був би закономірний. Але це футбол.
Е, Якими моментами, <laughs> якими моментами хорошими по своїй грі е, скажеш, які негативні були?
Футзал. Е, хороші моменти, самовіддача хороша в нас, а негатив. Ну, е, знову ж таки, хромає реалізація, я ж кажу, що в першому таймі, що в другому таймі у нас моментів, напевно, якщо порахувати, більше десяти. Е, це перший момент, а другий момент — гра в обороні, коли ми вже втомлюємося, якби не встигаємо мінятися, і гра в обороні, що індивідуальна, що команда, якби такий собі дуже негативний характер носить. Але нічого, знову ж таки, це футзал, перша ігра, якби після передсезонного сезону, якби, в принципі, є результат. Ну, я задоволений особисто і командою, і грою, і результатом.
Е, Заглядаючи наперед, чого очікувати від Р Т С Group в першій лізі?
Е, Враховуючи, що перша ліга – це умовна перша ліга, бо потім вона поділяється на першу лігу еліт і на першу лігу, то тому, мабуть, якби все-таки на першому етапі сезону вийти в верхню частину турнірної таблиці і якби там боротися за медалі вищого дивізіону першої ліги, скажімо так.
Дякую.
Дякую.